Всім привіт, друзі! Сьогодні я покажу, куди я чекаю ціну біткоїна, покажу, що у нас сталося за ці дні на ринку, покажу, що ж у нас там з ефіріумами, ETF і тому подібне. Але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписатись на цей канал, влупити лайкос цьому відео і написати якийсь коментар. А ми погнали до відео. Так, друзі, ці дні, один день, по суті, я понеділок не записував відео, трішки був зайнятий, но в телеграм-каналі було все записано. Я в телеграм-каналі кидав точки входу. Ми заходили ось ці дні, 2 дні ми заходили в позиції, досить непогано заробили на них. Ми, по суті, однією позицією відбили попередні дві позиції убиточних. Тобто, соблюдає риск менеджмент, можна досить непогано було заробити. Тобто, друзі, у нас за ці дні, що ж у нас сталося за ці дні? Саме головне, ось таких основних, це у нас на біржах почались торгувати ф'ючерсні Ethereum ETF. Сьогодні на біржах США почали торгуватися ф'ючерсні Ethereum ETF на компанії, такі як Valkyria і тому подібні. Ну, це досить непогані компанії і багато їх почало торгуватися. Загальний обсяг торгів на фондах склав лише 1,8 мільйона доларів. Так як на біткоін аналогічному ETF ф'ючерсному за перших 15 хвилин склало 200 мільйонів. Но це у нас, так скажемо, медвежий, ну, бичий початок бичого вже ринку, но все рівно багато людей не вірять в біткоін і тому такі невеликі торги. В подальшому, я думаю, вони будуть зростати, но, як ви знаєте, ф'ючі — це ф'ючами, люди на цьому дуже сильно втрачають. Якщо вам скаже Конгрес США або хто, що вони дуже піклуються про своїх, так скажемо, людей, задумайтесь над цим, чи вони <laughs> піклуються своїми людьми. І спочатку вони приймають, як у нас, ф'ючерсні ETF, а не спотові. Добре, друзі, наступна новина, така, так скажемо, дані у нас вийдуть. Зараз зайдемо. Секунда. Так, календарик, давай заходь. Сьогодні у нас ось таких основних, так скажемо, даних, які вийдуть, це у нас число відкритих вакансій на ринку праці в США. Тобто у нас вийдуть дані, скільки у нас відкритих вакансій в США. Тобто, якщо у нас буде дуже багато відкритих вакансій, значить у нас люди, робота, скажімо, кипить, люди мають де працювати.
І у нас інфляція буде, так скажемо, утихомиритися, бо будуть видавати, скажімо, більше товарів будуть производити, і у нас будуть, так скажімо, грошова емісія з товарами буде потрішки вирівнюватися. І тоді інфляція буде зменшуватися. Тобто досить непогані, такі досить серйозні такі дані вийдуть сьогодні в 17:00. Далі, показник TVL Solana досягли нового максимуму в 2023 році. Показники TVL Solana досягли новорічного максимуму в 1340, грубо кажучи, мільйонів, згідно з DefiLlama. Попередній було встановлено в середині серпня 2023 року. На момент написання показники продовжують зростати на графіку. Бачимо, потихеньку вони зростають. Що ж таке TVL? TVL – це у нас це кількість монет, яка заблокована в різних протоколах на базі Solana. Показник встановлений ATH в листопаді 2021 року, тобто коли ціна Solana досягла свого піку, становила 10 мільярдів доларів. Тобто дуже велика емісія. Також Solana на цих новинах досить непогано відросла. Прям дуже непогано вона такий памп зробила. Де у нас є Соланка? Ось Solana. Подивіться, Соланка у нас дуже, подивіться, це просто палки, які полетіли. Ми просто максимально відросли, прям дуже сильно. Давайте навіть не з самого дна, а ось звідси візьмемо. Це у нас 20, грубо кажучи, 22% Solana у нас дала на ось цих новинах. І от люди дуже сильно в неї інвестують. Я також вірю в цей, так скажемо, проект, дуже крутий проект, Соланка прям мені дуже подобається, я частково його накопичую, но потихеньку накопичуємо, не спішимось, сильно не спішимось, бо тому що я, як завжди, чекаю, ще трішки трясти буде, і я думаю, що Соланка, можливо, ще трішки впаде. Но не сильно вона впаде, не знаю, чи вона переб'є свій all-time low, но будемо дивитися по ситуації. Також у нас такі, оце прям новина. Grayscale подала заяву на конвертацію Ethereum Trust у спотовий ETF на ефірі. Тобто у нас почались гонки. Спочатку у нас гонки зараз почались на біткоін ETF, і тепер деякі вже інституціали починають гонку на Ethereum ETF, на спотовому Ethereum ETF. Це головне, на спотовому Ethereum ETF. Grayscale і NYSE Arca подали заяву в SEC на конвертацію тобто фьючерсного ETF з тікером в спотовий Ethereum ETF. Бачимо, на тлі новин ціна акції ETH підскочила на 2%. Бачимо, був ріст досить непоганий. Що ж це означає? Що ж це означає? Тобто великі фонди, великі дядьки з великими грошима починають входити в ринок крипту. Починають входити, вони вже входили, ви просто цього вони не казали, що вони входили. Вони потихеньку починають накопичувати свої, так скажімо, біткоїни. І кожен хоче почати, скажімо, забрати саму більшу долю цього пирога. Кому ж першому, ви розумієте, кому першому дадуть ETF спотовий на біткоін або на ефіру, тобто той буде мати на початку буде саме більшу частину пирога собі забере. Просто заграбасти найбільшу частину пирога, тому що в нього будуть більше розв'язані руки, і він це швидше може це все, так скажімо, внедрити, буде першопроходцем, внедрити це все в систему і буде заробляти досить непогані гроші. Тому, друзі, задумайтесь над тим, чи купляти вам всякий шлак, такий як Пепе, всякі ось ті шіби і тому подібне. Я розумію, що це, ну, по суті, ну, там немає ніякої практично ціни. Особливо Пепе, ну, ви про що? Ну, яке Пепе? Купіть бітка, купіть ефіра і не партесь, просто не партесь. Взагалі, по біткоїну у нас, як я говорив, просто ми шикарно, шикарно просто прийшли до відмітки 28 600, ну там плюс-мінус там пару доларів. Ідеально прийшли, бачимо, ми не закріпилися вище, у нас була реакція вниз, але досить сильна реакція. Дивіться, зараз ми прийшли ось до даного рівня. Ось до даного рівня ми зібрали, ось тут у нас є підтримка, по суті. Ось тут у нас є підтримка, ось це рівень 27 300. Якщо ми його пробиваємо вниз і закріплюємося над рівнем 27 тисяч доларів, це буде означати те, що я буду тут відкривати свої шорт-позиції. Це буде означати злам оцього всього восходящого тренду і подальшим походом вниз. Но я чекаю, можливо, ще один памп догори 28 600 будемо штурмувати з можливим або заколом, або закріпленням і походом догори. Но якщо ми підемо набагато вище, у нас ось тут будуть, я думаю, ліквідації, і ми можемо на цих ліквідаціях, бо всі будуть думати, що ми зайдемо сюди, вже підемо вниз, на цих ліквідаціях ми можемо досить непогано прокатитись на гору. Прям дуже непогано, можемо і 30 тисяч пощупати спокійно, якщо у нас Реально проб'ємо 28 600, 29 тисяч доларів і підемо вище. Тут буде каскад ліквідацій, і ми на оцих ліквідаціях можемо полетіти до гори. Тобто, тому не спішимо. Ось так, я казав, що від даного рівня можна буде шортити. Я в телеграм-каналі ми шортили монетку, досить непогано на ній заробили, но дивіться, друзі, теж все міняється. Тобто ми, якщо ми не закріпимося вище даного рівня, ідеальний просто шорт. Зараз у нас ситуація взагалі яка? Якщо ми не пробиваємо, ще раз нагадаю, рівень 27 300, ось даний рівень, тоді можна говорити про подальший похід до 28 600. Можемо, дивіться, може бути через коліно, ось тут на коліні, тут ідеальна буде шорт-позиція по біткоїну вниз. Досить сильно вниз. Я думаю, ми проб'ємо 27 тисяч доларів і підемо вниз в цьому боковику і подальший похід вниз. Якщо ні, якщо у нас ціна вирветься до гори, тоді ось тут можна буде відкривати свою лонг-позицію. Тут будемо вже дивитися по ситуації. Взагалом, взагалі по бітку досить все непогано, стоїмо в накопиченню. Також, друзі, хотів вам показати, чи купляти у нас біток, чи купляти взагалі біткоін, що ж він таке, що ж це за ETF, що так все може помінятись кардинально на біткоїну. Зараз покажу картинку, взагалі, що я чекаю в подальшому. Можливо, це і останній. Моя думка взагалі, що це останній, так скажемо, такий... Взагалі, останній такий момент, коли дали закупитись по низьким цінам. Я оце все думаю, що це все, це у нас накопичення. Оце все, це у нас накопичення. Покажу на прикладі золота. Золото у нас також торгувалося на дуже малих відмітках взагалі колись. Ось, бачите, тут практично одна лінія. Все збилося одну лінію. Якщо приблизити, тут досить буде великий графік, тобто тут є коливання якісь там, тому подібне. Но після того, як у нас прийняли закон по, скажімо, ETF на золоті, <coughs> це у нас, я не помиляюсь, 2003, що 2000 десь отут роки, ось тут у нас прийняли ETF по золоті. І просто подивіться, що ж ціна золота у нас зробила. Просто подивіться, який памп. І нижче уже його не пустили. Нижче його не пустили золота. І все. І він торгується тепер повище. Тут хтось думає, він би міг закупитись дуже низько. Но я думаю, що по біткоїну у нас буде практично аналогічна, так скажемо, ситуація. Я думаю, що у нас буде, зараз покажу, секунду.
У нас буде ось такий проторговка, ну там через низ, не суть важливо. Проторговка, у нас почнеться булран, у нас будуть хаї, тут у нас хом'ячки будуть залітати, самі максимальні хом'ячки будуть залітати в криптовалюту. Ми полетимо, ну там через проторговку, полетимо на 100 тисяч доларів, і після чого я чекаю ось таке, так скажемо, зниження. Зниження вниз, вплоть от сюди. Тут у нас вже будуть паніка, будуть думати, що це у нас почалась медвежий ринок. І я думаю, що у нас ціна біткоїна піде дуже сильно високо, досить сильно високо. І ось тут уже у нас ціна біткоїна десь нащупає свій хай. І після чого у нас йде падіння вниз, я думаю, десь до 100 тисяч доларів. І ось тут у нас буде дно. І у нас почнеться новий ось такий, так скажемо, цикл, лише в більшому накопиченні, ось тут, в цьому діапазоні. Добре, друзі, кому сподобалось таке відео, не забуваємо підписатись на мій канал, підписатись на телеграм-канал, влупити лайкос цьому відео. Всім профіту, всім па-па.